Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі про таке. Безоплатну вакцинацію проти вірусу папіломи людини вперше розпочато в дитячих поліклініках Одеси. За кошти міського бюджету придбана вакцина «Гардасил», яка забезпечує ефективний захист від чотирьох видів вірусу папіломи, що найчастіше спричиняють онкозахворювання репродуктивної системи. Кому потрібна така вакцинація та наскільки вона дієва, питаємо в Костянтина Рогача, сімейного лікаря клініки «Papasim». Костянтине, вітаю вас.
Доброго дня.
Дякую, що долучилися. Тож, які вікові обмеження для такого щеплення прийнятні? І, наскільки я розумію, щеплять тільки дівчат?
По вікових обмеженнях ми не можемо вакцинувати і захищати дітей до дев'яти років, а з дев'яти років ми обов'язково маємо це зробити для того, щоб захистити дійсно від дуже серйозних захворювань, і особливо, що ми говоримо за дівчат, то це і рак шийки матки, але ми також можемо і варто це робити, захищати і хлопчиків з дев'яти років, тому що вірус папіломи людини може викликати в тому числі рак анального утвору, полового члену, також може викликати рак ротоглотки, ну, як і у хлопчиків, у чоловіків, так і у дівчат. Тому захист тут е, і дівчат, і хлопчиків. Саме з дев'яти років. І варто розпочати якомога раніше вакцинацію, е, ще до того, як відбудеться е, перший статевий акт, тобто досвід статевий, тому що буквально вже після першого статевого партнеру, на жаль, може відбуватися передача вірусу, і це в майбутньому може призвести до дуже важких захворювань, особливо раку.
Угу. Костянтине, а, ви знаєте, я вичитала таку інформацію, що вірус папіломи є у майже сімдесяти відсотків людей. А, якщо це настільки поширена хвороба, а, вона, я так розумію, не дуже часто дає про себе знати?
Так, особливістю цього вірусу, цієї вірусної інфекції є м, таке, що коли вірус інфікує людину, тобто потрапляє в організм людини, він дуже тривалий час, багато років, може взагалі себе ніяк не проявити. Тобто запалення виникає вже на, скажімо так, пізніх стадіях саме вірусної інфекції. І через таку підступність ми якраз і не думаємо за те, щоб захищатися, хоча дійсно більшість населення має цей вірус в своєму організму, і слава Богу, що не у всіх саме цей вірус викликає, да, важкі захворювання, але все ж таки якась частина не може, може наражатися на небезпеку. Чому це так? Тому що ця вірусна інфекція, вірус папіломи людини, має дуже багато підвидів. Ми називаємо це штамами, і це означає, що є штами, скажімо так, які викликають доволі легкі прояви захворювання. Ну, наприклад, це можуть бути такі, от, часто люди називають вірусні бородавки, кондиломи, які можуть з'являтися на шкірі і на статевих органах в тому числі. А от є так звані онкогенні штами, тобто це підвиди вірусних, вірусу, які саме викликають ці важкі ускладнення у вигляді раку. І на сьогоднішній день ми вже певно знаємо про те, що вірус папіломи людини і його онкогенні штами викликають дев'яносто дев'ять цілих дев'ять десятих відсотка випадків раку шийки матки у жінок. Тобто фактично саме вірус папіломи людини і є тою причиною раку шийки матки. Тому варто дійсно захищатися і пам'ятати про те, що ця інфекція, вона дуже-дуже-дуже-дуже довго не буде давати про себе знати аж ніяк. І тому саме є періодичне обстеження жінок у гінеколога з використанням тестів, да, ПАП-тесту, який нам може підказати про те, що є інфікованість. І навіть у випадку, коли вже людина є інфікованою, ця вакцинація цією вакциною Гардасил, за яку ми з вами зараз говоримо, вона буде в тому числі ефективною, тому що якраз і буде захищати від цих важких онкогенних небезпечних штамів інфекції.
Так, ну наскільки я зрозуміла, Гардасил має захист від чотирьох штамів, так? Тобто насправді цього достатньо.
Так, Гардасил, та вакцина, яку ми маємо сьогодні в Україні, дійсно захищає від чотирьох штамів, з них два є оцих онкогенних, які захищають від е, важких ускладнень, і два штами е, неонкогенних, але якраз е, ми знаємо про те, що ці, ці два штами онкогенні, вони є цим збудником е, е, ракових, да, захворювань. В світі існує е, вже вакцина Гардасил е, з дев'ятьма штамами. В Україні, на жаль, ще ми її не маємо, і найближчим часом вона не з'явиться. Але якщо є українці, які знаходяться за кордоном, наприклад, в країнах Європейського Союзу, і вони мають можливість захисту там від вірусу папіломи людини, то вони можуть використати Гардасил дев'ять, а не ми, знаходячись в Україні, не можемо використовувати Гардасил чотири, вона теж буде ефективною, і в тому числі, якщо ми маємо зараз можливість безкоштовної вакцинації для наших дітей, я дуже б радив цим скористатись, бо, в принципі, вакцина не є дешевою, скажімо так, вона доволі дороговартісна. А ті дорослі люди, бо і дорослі люди теж можуть бути вакциновані, захищені від вірусу папіломи людини, теж варто про це подумати і бути вакцинованим. Є деякі особливості використання вакцини для цієї категорії людей, тобто дорослих. Бо якщо ми вакцинуємо дітей з дев'яти до тринадцяти років включно, то ми використовуємо всього лише дві дози вакцини. Цього повністю достатньо, і ми маємо це зробити в проміжок часу один рік. За дванадцять місяців ми робимо дві дози вакцини. Якщо ж ми говоримо за дітей старше чотирнадцяти років, з чотирнадцяти років, і якщо це жінки, то до сорока п'яти років, з чотирнадцяти до сорока п'яти років ми вакцинуємо і захищаємо жінок. Якщо це чоловіки, то це вік з чотирнадцяти до двадцяти п'яти років, коли ця вакцина може бути використана і бути ефективною.
Після двадцяти п'яти років для чоловіків захисту апріорі не існує, так виходить?
Так, це пов'язано з тим, що вакцина не досліджувалась у чоловіків старшого віку, але це не означає, що її не можна використовувати старше двадцяти п'яти. Варто все ж таки теж її використати, але таких наукових даних ми на сьогоднішній день не маємо. А от жінки до сорока п'яти років ми чітко знаємо і маємо докази того, що вакцина дійсно справно працює і вона захищає від, по-перше, саме раку шийки.
Угу. Костянтине, тут все ж таки маю уточнити, якщо людина є вже носієм вірусу доросла, їй має сенс щепитися?
Так, обов'язково, тому що, як я на початку говорив, існує декілька штамів підвидів вірусу, і ми не можемо, напевне, вияснити у людини, який саме штам в організмі є. І навіть є дані про те, що якщо людина має онкогенні штами в себе в організмі, і вона все ж таки вакцинується від вірусу папіломи людини, то в неї все ж таки певний захист все одно розвивається. Тому так, люди, які вже інфіковані вірусом папіломи людини, все одно а, мають вакцинуватися для того, щоб а, бути більш впевненими, впевненими в захисту, який вакцина надає.
Угу. Ну і ще одне уточнююче питання. Папіломи на тілі, я простим, я простою мовою, так, як не лікар е, кажу, е, вони е, мають якось напружити людину, вони мають її е, підштовхнути, звернутися до лікаря, подивитися ці папіломи, у жодному разі не видаляти їх самостійно, бо я знаю, беруть в аптеці е, щось типу якусь травку, е, капають і вони відпадають, е, ці новоутворення.
Так.
Е, підкажіть, як людям е, з цим впоратися і що робити, бо ну, це насправді дуже часто проблема.
Так, насправді вірусні шкірні прояви, вони зустрічаються, і якщо ми бачимо на шкірі людини, або людина у себе може знайти саме папіломки, то це не завжди на сто відсотків означає, що ми говоримо за вірус папіломи людини, бо є і інші причини, які викликають появу таких папілом. Але виключити сто відсотків просто по зовнішньому вигляду вірус папіломи неможливо. Тому варто все ж таки не займатися самолікуванням, не нашкодити собі, а звернутися до спеціаліста. Як правило, це дерматологи. А якщо це подібні папіломи на статевих органах, так теж може бути. Це ділянка навколо анусу, ділянка навколо вульви, на половому члені, то в такому разі це має бути або гінеколог для жінок, або лікар-уролог для чоловіків. Обов'язково варто звернутися, і це може бути ознакою того, що вірус папіломи людини у цієї конкретної особи вже є. Але є і добрі новини в тому, що все ж таки у більшості людей імунна система самостійно справляється з вірусом папіломи людини, і інколи такі папіломки вони з'являються, і через деякий час, це може бути декілька місяців, інколи це може бути рік, і вони можуть зникати. І це добрі новини, тому що наша імунна система теж бореться, вона виробляє захист і може навіть така людина позбутися, в принципі, цих папіломок в майбутньому. Але все ж таки, для того, щоб бути впевненим і себе максимально захистити, бо, як ми знаємо, профілактика завжди дешевша, ніж саме вже вирішення проблеми, варто звернутися до спеціаліста.
Дякую вам за включення, за роз'яснення. Костянтин Рогач, сімейний лікар клініки Papasim, був на зв'язку з Live Studio. Нагадаю, що в одеських поліклініках можна безоплатно провакцинувати дитину від дев'яти до чотирнадцяти років від вірусу папіломи людини. Е, якщо ваша дитина не потрапляє в ці межі, е, або ви е, самі хочете провакцинуватися, то вам доведеться купувати вакцину і, звертаючись до свого сімейного лікаря або до педіатра для дитини, провести цю вакцинацію окремо. Я дякую, що ви були з нами. Бережіть себе і будьте здорові.